Починає тато з дихальних вправ, каже. Такі рухи помічні. Каже, саме важливе — це стабільність, да?
Так.
Хочеш, не хочеш.
Мусово.
Мусово.
Організм потребує.
Наладку зробити, да, як ти кажеш?
Так.
Є таке, що вправи вже до автоматизму відведені, чи ні?
Так.
Да?
Послідовність.
Відточені. А є в тебе якась найважча вправа, яка тобі дається?
Коли десь болить м'яз, то і є найважча.
Зараз нічого не болить?
Перевіримо, побачимо.
Розкажи, в кого то ти піддивився ту дихальну вправу таку? Що то за депутат такий був?
Був такий депутат сьомого скликання.
Так.
Показував, як під час ковіду треба дихати. В телевізорі надував щоки.
Так.
І цим запам'ятався.
Ага, і ти вирішив перейняти в нього таку вправу.
Ну, я відчуваю, що йде розширення грудної клітки, легені наповнюються.
Ага.
Отак.
О, красота. І це, виходить, насичуєш киснем, да?
Да.
Свій організм?
Да. Да.
Але костюмчик додає трішки сили, правда чи ні?
Обов'язково. Особливо хула-хуп для гериків.
Для гериків? Хто не знає герики, то скорочено від геронтології, да?
Так.
Наука про старіння. Каже, вправи підходять тим, кому за 75, да?
Да.
А є таке, що ти поповнюєш вправи якісь, додаєш, можливо?
А от дивлюся, той телевізор маленький. Там є різні вправи, інколи додаються.
Так.
Отака, о.
О, то це наша улюблена в Безбаді вправа. Та ти що? Лікоть коліно. То дуже гарна вправа. Є ще така в нас вправа, чебурашка називається, то я тобі покажу потім вже на завтра. Мама колись казала, що вправа називається чортів розганяти.
Чортів то не так, мабуть, ця вправа, о.
<laughs> Як? Оце краща вправа, да?
Тільки в мене не виходить двома руками зразу.
А мені здається, що це вправа для тих, хто пшеницю любить сіяти.
Там не ті рухи. Так не посієш.
Не посієш, да?
Ні. Колись тесть вчив сіяти, каже, береш жменю і так крізь пальці зерно.
Ших! І розкидає.
Крізь пальці. Не так, як кидають, так я бачив, отак сіють. А отак.
Бачиш, щось тесть навчив тебе?
Да. Так.
Ти знаєш, що в Китаї люди, вони кожного ранку і ввечері роблять отакі вправи, як ти робиш, теж схожі.
Ну, ввечері не знаю.
Там в них,
То вже занадто.
ну, в них інші вправи, там не такі.
За день зарядишся так, що на вечір треба розряджатися.
Ну так. Вони по стрімянках не лазять. А ти кріпатуру ніколи не відчував після вправ, ні? Щоб десь
Ні, я не допускаю такого.
не доводиш до кріпатури, да?
Ні.
Були якісь вправи раніше, що ти не міг робити, а зараз можеш?
Та отакі о. Коли руки болять і плечі болять.
<laughs> Зараз нічого не болить.
Не завжди зробиш.
Ну, звісно. Вже який час тяжче вилки і ложки не піднімаєш, то чого ж вони мають боліти?
Ну, може і так. На курорті ж.
На курорті, да?
А як же ж, київському.
О, ну да. То маєш щастя.
От. Да.
А коли був молодший, 40 років, 35, 45, чого не робив таку зарядку?
Це було життя інтенсивніше і не хватало того, що за день.
Нагрухаєшся, да?
Так. А зараз більш таке спокійне життя і треба доповнювати.
Ну так.
Отак.
І так далі.
Як я був малий, і ми десь на очередній дефіляді сиділи, я тебе запитував, коли ти вже почнеш горілку пити? Ти мені сказав, як буде <laughs> 70 років, от тоді почну. Ну, це тобі десь було, напевно, 50 тоді. Я думав, що це коли то буде 20 років. Але пройшло вже більше, ніж 25 років, а ти все рівно ту горілку не п'єш, в рот не береш, як кажуть. А чого так?
То шкідливо для здоров'я.
Шкідливо для здоров'я, да? Але ж інші люди нічого страшного собі шкодять потрошки.
А люди, це таке, кожного по-своєму.
Ну, ти з молодих років до тої пагубної привички не тянувся, да?
Ні, не було в мене тяги з дитинства.
З дитинства.
До куріння, до паління, до.
А ти колись казав, що курив.
А то в школі там пробували.
Баловством займались, да, трошки?
Але то завжди було негативне вплив.
Каже, горілочку не п'ю, але трошечки жену її, да? Щоб інші пили. Чи ні?
Ні. На провокаційне питання
Не відповідаєш, да?
не відповідаю.
От який маєш розум гострий. Боїшся, що прокуратура навідається?
Поліція, а не прокуратура.
Поліція, міліція.
Так.
О, достаєш до кінчиків чи ні? Ну, це хороший показник.
А колись доставав долонями до землі, зараз вже такого теж
Та. Треба розтягуватись, да.
тяжкувато. От запишемося на фітнес.
У Бестбаді, у Оболоні?
Да, без баді запишусь на фітнес. От. І тоді вже, може, буду доставати.
Обов'язково будеш.
Да.
Так, а скажи мені, чого ж мама не робить зарядку кожен ранок? Коли ти вже її надоумиш?
Для цього є син, Ось приїде, будеш її надоумлювати.
Так, ну приїде, заснімемо ми. Може, вона робить, просто ти не знаєш.
А вже ж. Може, й дробить, як мене там немає.
Зранку і до вечора робить.
Да.
Ну нічого, зараз позвонимо, запитаємо, чи робила вона гімнастику, чи на пасіці. Ну, мусиш розказати, де то ти піддивився цю вправу і на що вона направлена.
Китайців.
Китайців, да? Не казали, що вона допомагає чим?
Кінець зарядки.
Ота.
Alles.
Alles gut сьогодні, да?
Alles gut.
Так, ну хорошо. Сьогодні 15 хвилиночок зайняло. Вчора 20 чи 25 навіть.
Так.
А сьогодні щось ти бачу, профілонив недільний ранок.
Неділя повинна бути неділею.
Да?
Так. На роботу не треба йти.
Ой, красота.
От.
Ну, так.
Можна розслабитись.
Поїсти щось смачненьке.
Ну, то ж так. Ну, все.
Зараз подивимося, що там наша Юля наготувала сніданки. І де нема нічого, пустий стіл.
Експлуатація.